Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Воєнні злочини проти освіти. Дізнаємося, яких висновків дійшли, досліджуючи заклади освіти Херсонщини та Сумщини, в експерта з міжнародного права та юриста організації «Регіональний центр прав людини» Микити Петровця та Сергія Бурова, виконавчого директора «Освітній дім прав людини». Коли ми говоримо про злочини проти прав дитини, людини, проти освіти, воєнні злочини, все те, що робить наш ворог, то це одразу породжує основну емоцію, це бажання отримати якусь сатисфакцію в сенсі, а коли ж ворог відповість за скоєне. Я думаю, що ми, власне, протягом цієї розмови трошки будемо підступатися до цього питання, хоча я розумію, що все не так легко, як може скидатися на перший погляд, тому я в першу чергу, напевно, звернуся до пана Сергія із запитанням про сам звіт і саму ініціативу. Ви досліджували це питання, і йдеться саме про заклади освіти Херсонщини та Сумщини. Скажіть трошечки більше таких організаційних моментів. Хто ви, власне, і як саме досліджували?
Мгм. Дякую. Ну, ми Освітній дім прав людини Чернігів. З самого початку повномасштабного вторгнення ми стали частиною коаліції «Україна п'ята ранку» і почали займатися документуванням воєнних злочинів. Раніше організація цим не займалася. Власне, наш теж тренінговий центр, освітній заклад з неформальної освіти теж був поранений, який знаходиться поблизу Чернігова. Ми його відновлювали. І, звісно, що ми почали документувати воєнні злочини на території Чернігівщини, але оскільки ми раніше співпрацювали дуже багато з закладами формальної освіти, зокрема, просуваючи освіту в сфері прав людини, ми вирішили, що кому б, як не нам, взятися за документування воєнних злочинів, пов'язаних з нападами на заклади освіти. І, власне, звіт по Херсонщині і Сумщині – це вже було продовження нашої роботи, оскільки ми почали в 22-му році, був наш перший звіт по Чернігівщині, по нападах на заклади освіти Чернігівщини, на школи. І Херсонщина, і Сумщина ми от в цьому році презентували, працювали над цим трошки в 23-му і 24-му роках.
Скільки налічує таких випадків сам звіт?
Ну, загалом ми не всі заклади, звісно, які були піддані нападу або з якими пов'язані воєнні злочини, включили в звіт, а загалом по Сумській області наразі, за нашими даними, зруйновано 17 закладів освіти і 198 пошкоджено, і по Херсонській 70 зруйновано, 302 пошкоджено. Ми задокументували близько 41 напад на заклад освіти, але в звіт увійшли, Микита мене трошки поправить, якщо я не правий, здається, 29 закладів ми змогли описати в звіті. І ми зустрілися там з різними формами, які можуть свідчити про поведінки, які можуть свідчити про воєнні злочини. Це не тільки обстріли шкіл, це також і використання людей в школах як живих щитів. Ну, це скоріше Чернігівська область, це розташування техніки воєнної біля школи на території освітніх закладів, іноді ведення вогню, іноді хаотичні обстріли закладів освіти, коли російські війська відходили, ну і розташування самих військових, і пограбування шкіл, то ось такі випадки.
Пане Микито, а власне, коли ми говоримо про ось цю інформацію у площині саме права, то що ми розуміємо? От ми фіксуємо воєнні злочини. Мені здається, що насправді в 2025 році для української аудиторії вже й не сильно випадає пояснювати, що означає воєнний злочин, але разом із тим, наскільки важливо взагалі займатися цим документуванням і чи дійсно це може бути помічним в подальшому для того, щоб доводити провину ворога?
Безумовно, може бути помічним, і я сподіваюся, що цей звіт, який ми ґрунтували наразі на критерії розумні підстави вважати, він потенційно може бути основою для подальшого поглибленого розслідування окремих випадків, для встановлення відповідних осіб, які несуть відповідальність за напади, і притягнення їх до відповідальності, в тому числі командирів, в рамках, зокрема, національних кримінальних проваджень. Якщо ми говоримо про більш конкретні приклади того, що було, власне, встановлено в правовій площині в контексті звіту, то я наведу три приклади, тобто три блоки. А що стосується, дійсно, як сказав пан Сергій, 29 закладів освіти, які ми оцінювали, серед них це були і садочки, і школи, університети, тобто це достатньо широка категорія. І спершу ми почали оцінювати питання, чи було правомірне розміщення військових в таких закладах освіти, бо в 15 випадках ми встановили, що російські військові розмістилися з боєприпасами і технікою в українських закладах освіти, які вже не функціонували на той момент. І були приклади, коли вже після деокупації населеного пункту один із закладів військових просто був забитий доверху боєприпасами. І в цих 15 випадках ми встановили, що в 7 з них ніякої військової необхідності для того, щоб розміщуватись, зважаючи на бойові дії в таких закладах освіти, в принципі, не було. І більше того, ми в двох випадках виявили, що російські військові розміщувалися разом з педагогами в закладах освіти і в такий спосіб фактично використовували як живий щит для того, щоб не бути об'єктом нападу з боку наших збройних сил. І був, наприклад, була історія з закладом освіти, який вони поділили, який був двоповерховим, і вони розмістилися на другому поверсі, а педагоги продовжували дистанційне навчання на першому поверсі. Тобто можете уявити собі ситуацію. І зважаючи на їх розміщення в закладах освіти, як підсумок, в 14 випадках заклади освіти могли бути легітимною ціллю для нападу. Тобто, по суті, наші школи, наші садочки, через те, що там розміщувалися російські військові, зважаючи на їх розміщення, могли бути знищені. Да? І це, в принципі, сама по собі тенденція з точки зору навіть фактичних відомостей, там, незважаючи на те, що говорить право, ну, вона дуже негативна. При цьому ми...
Пане Микито, вибачте, я отут одразу вклинюся трошечки, щоб далеко не піти від цієї тези.
Так?
Два випадки ви зафіксували, коли військові Російської Федерації були розміщені в закладах освіти разом з педагогами, і навіть тоді, коли педагоги паралельно вели дистанційне заняття.
Угу.
І ось тут запитання, а власне, як юридично доводити, що це є власне злочин, воєнний злочин, тому що критики можуть сказати, і я вже зустрічаю дуже часто з боку російської пропаганди тези про те, що українці все перебільшують, ніякого терору немає. І от вам на просто прекрасний наочний приклад. Ну, військові, добре, там поруч з вчителями. Там все так чудово, що вчителі навіть можуть проводити дистанційні заняття. В чому проблема? Як саме юридично це зафіксувати, щоб не було сумнівів потім в подальших інстанціях?
Насправді, мабуть, ключове в вашому питанні в тому, що це російська пропаганда, і вона нічого не має спільного із правовою дійсністю, тому що насправді в цій ситуації обов'язок російських військовослужбовців, перш за все, якщо вони вже приймають таке рішення розміщуватися в закладі освіти, який був цивільним об'єктом до їх розміщення, то вони не можуть розміщуватись в такий спосіб, щоб там знаходились цивільні особи.
Так.
Ну, бо інакше, якщо вони змішуються з цивільними особами, причому знаходяться при озброєнні, розміщують бронетехніку, в такий спосіб вони змушують ворога оцінювати, да? Тобто, чи може ворог здійснити на них напад, зважаючи на те, що буде значна шкода цивільним особам. Тому це до них питання, чому вони не зробили так, щоб педагоги не знаходились в цьому закладі освіти, а не тому, що педагоги дуже хотіли викладати. І навіть зважаючи на той приклад, про який я згадував, насправді педагоги не те, щоб сильно хотіли знаходитися поряд з російськими військовими. Тобто це не те, що було добровільне їх бажання там знаходитись, бо ну, це було не прямо сказано, що ви тут знаходитеся, продовжуєте дистанційне навчання до того, як ми скажемо про зворотнє. Врешті, навіть в цій ситуації вони здійснювали тиск на педагогів, які навіть лишилися, незважаючи на те, що для них це була страшенна загроза, вони тиснули на них, щоб вони переходили на навчання за російськими освітніми програмами. Таких випадків було 4 встановлено, не тільки там, де вони безпосередньо розміщувалися педагогами. І насправді наші педагоги в цій ситуації, незважаючи на те, що вони говорять з озброєними російськими військовими, відмовляли їм і більше того, ще й спромоглися продовжувати в певних випадках дистанційне навчання за українськими програмами. І це, в принципі, ситуація, да, ну, яка страшна для педагогів, але вони спромоглися навіть в цій ситуації протидіяти.
Тому, в принципі, з правової точки зору, тут російські військові, і що б вони не сказали з точки зору пропаганди, це завжди залишатиметься пропагандою.
Це дуже важливий момент. Я дякую, що ви на цьому фокусуєтесь, тому що, на превеликий жаль, це дуже життєздатна теза, якою послуговуються і часом використовують її на міжнародних майданчиках, зокрема.
Угу. Угу. І крім цього, крім випадків розміщення, у нас так само було в звіті зафіксовано 40 епізодів нападів на територію закладів освіти. І в 29 випадках ми зафіксували, що попередньо це були Збройні сили Російської Федерації. Ми зважали на напрямки нападів, наслідки атак для відповідних сторін, на те, на якій території знаходився заклад, чи була це окупована чи не окупована територія. І ми також дійшли висновку, що 21 з цих нападів вони були цілеспрямовані, тобто, що вони безпосередньо були спрямовані на заклад освіти, а не були там супутньою шкодою. І як приклад наведу вам роменський заклад освіти в Сумській області, куди цілеспрямовано прилетів шахед. Заклад освіти майже вщент зруйнований, і більше того, ще й загинули педагоги, які після оголошення тривоги намагалися прийти в сховище, але просто не встигли банально. Інший приклад – це Білопільська гімназія номер 4, так само в Сумській області, куди цілеспрямовано прилетіла авіабомба КАБ-500 і просто знищила її вщент. При тому ще й загинув охоронець, а вони потім розповідали, що там були офіцери НАТО. Ну, тобто, очевидно, нісенітниця. І більше того, да, російські військові завжди показують свої найкращі риси. В 5 випадках ми встановили, що вони просто заходили в заклад освіти, починали відкривати вогонь по стінам, влаштовували тир, не знаю, просто розпалювали багаття всередині, псували підлогу, ну, тобто просто псували майно настільки, наскільки це було можливо. І навіть після того, як вони лишали територію закладу освіти, зважаючи на деокупацію, а вони так само вилучали майно закладу освіти. Це була, і зрозуміло, що в більшості це була оргтехніка, тобто там телевізори, комп'ютери, мультимедійні дошки, але в цілому будь-яке цінне майно, яке могло бути їм цікавим, воно вилучалося. І в 8 випадках ми встановили, що ніякої імперативної воєнної необхідності для того, щоб вилучати це майно з точки зору міжнародного права, не було. І більше того, в 3 випадках ми дійшли до того, що воно вилучалось, скоріш за все, для особистого користування російськими військовими. Ну, тобто, знову ж таки, можемо робити приблизні висновки. І підсумовуючи, якщо ми говоримо про висновки з точки зору кваліфікації міжнародних злочинів, то очевидно, що тут є попередньо можливі воєнні злочини, серед яких це і цілеспрямовані напади на освітні об'єкти, так само і умисне вбивство, завдання тяжких тілесних ушкоджень педагогам і іншим цивільним особам, які знаходились в закладах освіти.
Крім цього, це і, власне, живі щити, про що ми вже казали, коли педагоги використовувалися як живий щит від нападів, і так само захоплення, привласнення майна, про що я вже згадав. І тому, в принципі, ця інформація, ми сподіваємося, що стане подальшим місцем для дослідження нашими правоохоронними органами, тому що кожен із цих випадків, кожен із закладів освіти, на якому ми зосереджувалися, він так чи інакше потребує більш детальної оцінки для того, щоб встановити конкретних відповідальних командирів, які несуть відповідальність за напади і за руйнування майна закладів освіти.
До питання відповідальності, я маю надію, ми ще повернемось. Я хочу звернутися тут до Сергія Бурова, виконавчого директора Освітнього дому прав людини. Пане Сергію, ви сказали, що це не перше таке дослідження, не перший такий звіт. Наразі ми говоримо, я нагадаю, про Сумщину та Херсонщину. До того була Чернігівщина. Чи можемо ми сказати, що з усієї цієї проробленої вами роботи ви відстежуєте закономірні сталі тенденції і моделі, за яким ворог працює, якими послуговується, і взагалі просто як себе поводить, опиняючись на українській землі?
Так, звісно, дуже типова поведінка. Ми помітили певні закономірності. Мої колеги, пан Микита дуже багато вже про це говорив, згадував, про те, що сама поведінка російських військових, навіть коли вони розміщувалися на території школи, вони просто знищували все. Часто ми зустрічали під час візитів в таких школах надписи з якимись нецензурними словами надписи. І от один із надписів, який ми побачили на Херсонщині, Сумщині, нас трошки вразив, тому що він звучав так, ми часто його згадуємо: «Простите, дети України, мы не убийцы, мы солдаты России, такие же люди, как и вы. Просто это война политиков». І три букви ЗОВ. І цинізм в тому, що вони пробули в цьому закладі 8 діб, і за ці 8 діб вони вщент розграбували цю школу. Вони розкручували все до кожного болтика, вони влаштовували, і це закономірність по багатьох школах, про це дуже часто згадують. Туалети просто знаходилися прямо там, де були місця, де вони спали. Ще одна закономірність, в яку я спочатку не вірив, це те, що метою російської армії чи взагалі російських загарбників є знищення освіти. Насправді, через ці два звіти я в цьому практично впевнився, тому що Школа намагалася знищити взагалі українську ідентичність, намагалася знищити все, що стосується перше, що потрапляло в руки і те, що підлягало знищенню, це, звісно, підручники з історії, підручники з української мови, літератури. Разом з тим, от Микита вже згадував про те, що в деяких школах намагалися влаштувати за російською програмою навчальний процес, і в деяких школах це на короткий час вдавалося на Херсонщині. Ми були вражені, коли побачили величезну кількість новеньких підручників за російською програмою, починаючи від математики, фізики, закінчуючи історією. Я не буду казати вже про зміст цих підручників, це надовго буде розмова. Але мене дуже вразило те, наскільки російська окупаційна влада готова була до приходу на територію України і дуже швидкого облаштування навчального процесу на російський лад. Вони до цього готувалися. І, ну, напевно, ось такі закономірності. І, звісно, що я вже не кажу про розміщення військової техніки біля стін школи і про використання як живих щитів місцевих жителів, які могли ховатися в підвалі або, як Микита згадував, ходити на роботу, продовжували ходити на роботу, а російські військові в той час розміщувалися в самій школі.
Ось тут обіцяно повертаюсь до пана Микити зі своїми запитанням, тому що от буквально нещодавно на початку року ми святкували ратифікацію Римського статуту і говорили про те, як це все чудово, який це крок уперед для права українського і взагалі для нашого статусу за кордоном, зокрема, але постійно лунали одні й ті самі фрази від експертів, що це означає, що у нас попереду дуже багато роботи, і це не означає, що сама ратифікація вирішить усі наші проблеми, тобто в задачі, які наразі постають для правників, для судової системи, зокрема української, дуже і дуже багато. От зараз, коли ми говоримо про такі дослідження, і ви говорите, що маєте надію, що воно стане основою для подальших розслідувань, як ви бачите подальшу власне роботу? Хто має це робити? Це державні органи, які займаються цим прицільно? Чи це такі організації на кшталт вашої, які от, по суті, добровільно займаються тим, що із власної ініціативи, маю на увазі, займаються дослідженням цієї важливої теми, тому що ми розуміємо, що це величезний ресурс на її дослідження, документацію, збереження, подальшу передачу тощо, тощо. Скажіть, будь ласка, що думаєте?
Угу. Перше, що відзначу в контексті ратифікації Римського статуту, що, зокрема, завдяки цьому було внесено зміни в Кримінальний кодекс, так зване поняття командної відповідальності, яке дозволяє розглядати не лише конкретних російських військових рядових, які вчиняють воєнні злочини, а й в тому числі питання відповідальності командирів, які несуть відповідальність за дії своїх підпорядкованих осіб. І це насправді простір для, зокрема, слідчих наразі в Україні, для того, щоб дивитися в тому числі і на командирів відповідних підрозділів. Це перший момент, який стосується ратифікації статуту. І якщо ми говоримо про питання, да, ширшої відповідальності в контексті даного звіту, то перше, безумовно, як і в принципі в контексті будь-якого міжнародного злочину, який відбувається на нашій території, зважаючи на дії РФ, то перш за все це відповідальність наших слідчих, наших правоохоронних органів. З точки зору Кримінального кодексу, безумовно, це питання Служби безпеки України. Факту наразі трошки ширшого кола органів досудового розслідування, які відкривають кримінальні провадження і збирають всі можливі відомості. І цей звіт, в свою чергу, потенційно міг би стати елементом, да, відповідних кримінальних проваджень, але треба зрозуміти, що він так само будується на свідченнях очевидців, на аналізі інформації з відкритих даних і, відповідно, яка вже має бути більш детально зібрана правоохоронними органами, і в тому числі інформація вже, наприклад, від наших військових, які так само могли надавати інформацію щодо місця розміщення російських військових, щодо їх причин і тому подібне. Бо зрозуміло, що це все відбувається в умовах бойових дій. Це перший безпосередній крок, який має бути зроблений. Насправді, я припускаю, що в рамках наших кримінальних проваджень в рамках нашого досудового розслідування таких кримінальних проваджень вже достатньо, і ми лише їх поповнимо цим звітом. Крім цього, безумовно, це і питання систематизації цих подій для того, щоб потенційно виокремлювати значно ширшу картину, яка демонструє політику ставлення до відповідних закладів освіти на території України і поведінка посадовців Російської Федерації для того, щоб визначати, чи можемо ми потенційно притягнути до відповідальності військово-політичне керівництво, да, як це, наприклад, було з випадками нападів на енергетичну інфраструктуру, щодо яких видано ордер на арешт Міжнародним кримінальним судом. І, відповідно, якщо система цих подій дозволяє їх ідентифікувати, це, безумовно, співпраця наших національних органів з Офісом Міжнародного кримінального суду, з Офісом прокурора Міжнародного кримінального суду, для того, щоб передавати ці відомості для них, і вони могли вже працювати щодо військово-політичного керівництва Російської Федерації.
Це була розмова з Микитою Петровцем, експертом з міжнародного права та юристом організації «Регіональний центр прав людини», та Сергієм Буровим, виконавчим директором Освітнього дому прав людини. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.